Поїхали.
Добрий день, дорогі колеги. Сьогодні у нас двадцять третє січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ми знаходимося в Погребському старостинському окрузі, село Погреби, і проводимо засідання постійної комісії Зазимської сільської ради з питань охорони здоров'я, материнства, дитинства, освіти, культури, молодіжної політики, фізичної культури, спорту, туризму та соціального захисту населення. Присутні на сьогоднішній комісії я, головуючий Гринько Євген Володимирович, заступник голови комісії Марченко Євгеній Константинович і секретар наш, е, нашої комісії Ячник Надія Дмитрівна. На сьогоднішній порядок денний е, виноситься шість е, чергових питань. Е, оголошу вам порядок денний сьогоднішній нашої комісії. Перше питання про внесення змін до програми «Турбота» Зазимської сільської територіальної громади на двадцять, дві тисячі двадцять четвертий та дві тисячі двадцять шостий рік. Е, Питання номер два про внесення змін до програми соціальної підтримки учасників бойових дій, ветеранів війни та членів сімей, членів сімей загиблих, померлих захисників та захисниць України на дві тисячі двадцять четвертий – дві тисячі двадцять шостий рік. Питання номер три про внесення змін до програми підтримки. Е, Підтримка розвитку комунального некомерційного підприємства Центр первинної медико-санітарної допомоги Калинівської селищної ради Броварського району Київської області на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Питання наступне про внесення змін до комплексної програми фінансування заходів з організації територіальної оборони Зазимської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий – дві тисячі двадцять шостий рік. Е, П'яте. Про затвердження комплексної програми розвитку надання соціальних послуг комунального закладу Центр надання соціальних послуг Зазимської сільської ради Броварського району Київської області на дві тисячі двадцять п'ятий – дві тисячі двадцять сьомий рік. І останнє питання різне. Хто за порядок денний, прошу голосувати. Дякую одноголосно. Переходимо до першого питання. Е, Про внесення змін до програми «Турбота» Зазимської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий – дві тисячі двадцять шостий рік. Е, Керуючись пунктом двадцять два частини першої статті двадцять шостої Закону України про Закон України про місцеве самоврядування в Україні з метою соціального захисту найменш захищених верств населення, пільгових категорій громадян, е, та сприяння підвищенню життєвого рівня громадян, встановлення додаткових до передбачених законодавством гарантій щодо соціального захисту населення, враховуючи рекомендації е, комісії. Рекомендуємо винести на сесію, щоб внесли зміни до програми «Турбота» Зазимської сільської ради на дві тисячі двадцять четвертий - дві тисячі двадцять шостий рік, а саме розділ дев'ятий, план фінансового забезпечення програми викласти в новій редакції згідно додатку два. Додаток два ви бачили, ознайомлювались перед цим. Тобто ми рекомендуємо сесії Зазимської сільської ради внести зміни до програми. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Дякую одноголосно. Питання друге. Про внесення змін до програми соціальної підтримки учасників бойових дій, ветеранів війни та членів їх сімей, членів сімей загиблих, померлих захисників та захисниць України на дві тисячі двадцять четвертий - дві тисячі двадцять шостий рік. Аналогічне питання. Тут ми вносимо зміни, а саме внести зміни до програми соціальної рекомендуємо сесії сільської ради внести зміни до програми соціальної підтримки учасників бойових дій, ветеранів війни та членів їх сімей, членів сімей загиблих, померлих, захисників та захисниць України на дві тисячі двадцять четвертий - дві тисячі двадцять шостий рік. А саме, е, пункт один один, розділ четвертий викласти перелік завдань та заходів програми, напрями використання бюджетних коштів та результативні показники викласти у новій редакції згідно додатку, згідно додатку, який ми опрацювали, прочитали з вами. Пункт восьмий, додаток один. Порядок відшкодування витрат за поховання захисників та захисниць державного суверенітету та територіальної цілісності України, які загинули, померли під час виконання заходів, спрямованих на забезпечення оборони України у зв'язку з військовою агресією Російської Федерації проти України двадцять четвертого нуль другого дві тисячі двадцять другого, цифри двадцять тисяч замінити на цифри двадцять п'ять тисяч. Тобто, що ми тут змінюємо? На поховання виділялося двадцять тисяч, зараз ми будемо виділяти двадцять п'ять тисяч. Додаток два. Перелік послуг та товарів щодо відшкодування на поховання захисників та захисниць державного суверенітету та територіальної цілісності України, які загинули. Теж викладаємо нові редакції. Тут е, нічого майже не зміниться, просто назви е, тих послуг, які е, будуть е, надаватися під час поховання. Хто за даний проект, прошу голосувати. Дякую одноголосно. Питання третє. Про внесення змін е, до програми «Підтримка розвитку комунального некомерційного підприємства Центр первинної медико-санітарної допомоги Калинівської селищної ради Броварського району Київської області». До нас звернулася Тетяна Володимирівна Кудрявцева, директор центру, щоб Ми внесли зміни і ми при, вирішили рекомендувати сесії Зазимської сільської ради внести зміни до програми підтримки розвитку комунального некомерційного підприємства на двадцять п'ятий рік, а саме додаток один план фінансового забезпечення програми викласти у новій редакції. Управлінню фінансів Зазимської сільської ради проводити фінансування у межах затверджених бюджетних призначень на вказану програму. Що саме ми змінюємо? Тобто ми заробітну плату з нарахуваннями для працівників молодшого персоналу беремо на себе. Молодші медичні сестри санітарки будуть отримувати заробітну плату з місцевого бюджету. Хто за даний, за даний проект рішення, прошу голосувати. Дякую одноголосно. Питання наступне. Про внесення змін до комплексної програми фінансування заходів з організації територіальної оборони Зазимської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий - дві тисячі двадцять шостий рік. Теж до нас звернулася наша тероборона, і ми рекомендуємо сесії Зазимської сільської ради внести зміни до даної програми на двадцять четвертий - двадцять шостий роки, а саме фінансове забезпечення комплексної програми викласти в новій редакції згідно додатку один, з яким ви ознайомились, і управлінню фінансів Зазимської сільської ради здійснювати фінансування вказаної програми згідно затверджених бюджетних призначень. З додатком ви ознайомлювалися вже перед початком нашого засідання. Е, прошу підтримати даний проект рішення. Хто за, прошу голосувати. Дякую одноголосно. П'яте питання. Про затвердження комплексної програми розвитку надання соціальних послуг комунального закладу Центр надання соціальних послуг Зазимської сільської ради Броварського району Київської області на дві тисячі двадцять п'ятий - дві тисячі двадцять сьомий рік. Е, наша комісія рекомендує затвердити комплексну програму розвитку надання соціальних послуг комунального закладу Центр надання соціальних послуг Зазимської сільської ради на дві тисячі двадцять п'ятий - дві тисячі двадцять сьомий роки. Управлінню фінансів Зазимської сільської ради здійснювати фінансування вказаної програми згідно затверджених е, бюджетних призначень. Отже, з програмою ознайомились. Рекомендуємо колеги сесії е, затвердити дану програму комунального закладу. Хто за таку пропозицію, прошу голосувати. Дякую одноголосно. Е, до різного. В різному є питання, зауваження якісь? Є, Надія Дмитрівна? Немає.
Поіменно голосування.
Е, поіменне голосування. Євгеній Константинович, будь ласка.
Мгм, дякую.
Угу. Все, дякую. На цьому, е, хто за те, щоб закрити засідання нашої комісії, прошу голосувати. Дякую одноголосно. Комісія закрита.